На Закарпатті прикордонники припинили чергову спробу незаконного перетину держрубежу. двадцять першого червня близько першої години ночі військовослужбовці відділів Вилок та Мукачево виявили трьох чоловіків, які рухалися в напрямку кордону з Угорщиною. Правопорушників затримали. Ними виявились житель Вінниччини та двоє херсонців – батько із сином. До своєї мети чоловіки не дійшли сто метрів, незважаючи на те, що щедро заплатили помічникам, які обіцяли їм безперешкодний перетин кордону, та навіть забезпечили своїх клієнтів кусачками для пошкодження загороджувального паркану.
Зі слів вінничанина, він віддав переправникам шість тисяч доларів, херсонці по чотири тисячі доларів США кожен. Для з'ясування усіх обставин правопорушення чоловіків доставили в прикордонний підрозділ. За спробу незаконного перетинання кордону на них оформили документи адмінправопровадження. Наразі оперативники загону встановлюють коло осіб, причетних до незаконного переправлення чоловіків через кордон.